Так, що тут у нас? Підозріле слово? Ага, о, привіт, друзі! Я мовний детектив Олександр Максимов. І сьогодні в нас заплутана справа. Хтось тут не розуміє, що каже, і ми маємо це виправити. Готові? Тоді починаємо розслідування. У нашому архіві знайшли ось цей загадковий запис. Слухаймо уважно. Він себе тактично показав на банкеті. Так, підозріло. Щось тут не так. Друзі, а ви чуєте цю помилку? Що тут підходить більше? Тактовий чи тактичний? Час дізнатися істину. Правильний варіант – тактовий. Запам'ятайте, тактовний походить від слова такт, що означає поводитися стримано, виховано. Тактичний від слова тактика, що означає ряд дій, що має привести до перемоги. Але як запам'ятати це? О, ідейка! Такт також означає певний ритм, тому можна використовувати стукіт. Тік, так, товний. Ну що ж, друзі, справу розкрито. Помилка знешкоджена, а ми стали ще грамотнішими. Белісімо! Справа закрита, але це ще не кінець. Я вже відчуваю сліди нових мовних злочинів. Якщо почуєте десь помилку, негайно повідомляйте. До нових розслідувань, детективи мови. Адіос!